Ліна Костенко. Фрагмент із поеми «Мандрівки серця. Розпусна вдовиця». Вечір. Мисливець підстрелене сонце несе у сірому ягдаші. Тягнуться хмари, скривавлені крила. По обрію, по небу, по душі. Уже сутеніє. Туман каламутно клубочиться в синіх ярах. В такі хвилини мандрівникам смутно і, здається, далеким шлях. І роси холодні, і втома нестерпна, і стежка в село не пряма, і плечі від ноші найлегшої терпнуть, і на ніч притулку нема. Заводить в село степова дорога. Ні краю їй, не межі, над нею тини, перелази, пороги, та все чужі та чужі. Іде мандрівник, іде, обминає, як раптом спинився, як стій. У нього нічого свого немає, він уже сам не свій. Ішов, не спіткнувся по цілому світу, то й тут не спіткнеться. А чей стоїть молодиця, як тихе літо, не зводить з нього очей. А очі у неї такі тривожні, і голос бринить, як струна. «Скажи мені, хто ти, чудний подорожній?» – питає зненацька вона. «Ти, напевно, втомився, ти ноги об камінь побив. Зайшов би в хату, води напився, зайшов би в хату, спочив».
Спасибі за ласку, за слово гостинне. Я й справді йду вже давно.
А жінка стелить ляну скатертину і ставить на стіл вино. А брови у неї такі шовкові, вуста у неї такі малинові, руки у неї такі тендітні, а очі у неї такі привітні, і вся вона як жаринка, глянув і опікся. Поки не пізно, пора прощатись, а то тут можна і навіки зостатись. Шапку узяв, почав її м'яти.
<clears throat> Ну що ж, мені час вже вирушати.
Пильно вглянула вона йому в очі. Куди ж ти підеш супроти ночі?
<clears throat> Куди завгодно, аби із двору. Хіба не боїшся ти поговору?
Сказати правду? Вже не боюся. Люди говорять, а я сміюся, бо в тому правди нема і крихти. Як мені легко, щоб їм так дихати. Рано я, рано зосталась вдовою, та й поплила, як лист за водою. Живу одна, живу, як черниця, а люди кажуть: розпусна вдовиця. Кажуть, гуляю, кажуть, чаклую, кажуть, чужих чоловіків чарую, кажуть, хлопців з розуму зводжу, кажуть, любити щиро не можу. Кажуть, горілку я п'ю, як воду. Кажуть, я маю відьомську вроду. Трохи до мене чорти не літають. Все вони бачать, все вони знають, тільки не знають моєї муки, як в самотині ламаю я руки. Що ж ти притих? Будеш спати на сіні. Між нами будуть пороги та сіни та клямка й засув, щоб я й тебе не зачарувала часом. Та й засміялася гірко, невесело. Вийшла у клуню, свічку світила, постіль на сіні пахучим стелила, чистим ряденцем її накривала, білу подушку на сон підбивала, та й побажала спокійно спати. Та й повернулась, пішла до хати. Грюкнули двері і зачинились. А зорі крізь щілини в клуню дивились. Поглядом тихим, далеким, глибоким. Холодно вночі усім одиноким. Холодно, холодно, холодно. Ніч проминула, нічого не снилось, ледве на світ благословилась. Встала вдова, пирогів напекла, мандрівника до воріт провела, до оболоні, до шляху в поле, ще й уклонилась. Щасти тобі, доле! А сусідки на неї дивилися, і плювалися, і хрестилися. Безсоромниця і розпусниця, вже й не криється, шалапутниця. Бач, відплив від берега човник. Що не ніч, то новий полюбовник.